Сьогодні в спорткомплексі «Олімпієць» пройшли перші матчі чемпіонату Славутича з футзалу серед юнаків дві тисячі тринадцятого років народження і молодше пам'яті Сергія Рожка, позивний «Футбол», який у дві тисячі двадцять четвертому році загинув на війні з рашистами. Всього в турнірі взяло участь дванадцять команд з міста Чернігів, Семенівка, Бахмача, Глухова, Мени, Броварів, Славутича і Сновська.
На жаль, наша країна зараз переживає трагічні часи. Українські захисники та захисниці вкотре виборюють національні інтереси та територіальну цілісність нашої держави. Українські воїни віддають своє життя заради нашого майбутнього, заради України. Світлі образи воїнів з міста Славутич ми бачимо на центральній площі міста, де розташована алея пам'яті героїв. Серед них Сергій Рожок. Український футболіст, славутичанин, який загинув, захищаючи батьківщину від російських окупантів.
Вихованець славутичського футболу Сергій Рожок загинув двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року у боях за Україну. На смерть екс-півзахисника відреагував відомий український футболіст Олександр Алієв, який свого часу грав разом з Сергієм Рожком у молодіжних командах «Динамо» та молодіжної збірної України. «Серега, мені не віриться, ти був хорошим опорником і справжнім воїном. Царство тобі небесне», написав у соцмережі Олександр Алієв. Сергій почав займатися футболом у Д Ю Ф К «Каскад», перший тренер Олег Трухан, це було у Славутичі. Продовжив свою футбольну кар'єру в академії «Динамо» в Україні, потім грав за Таврію, Говерлу, Київський Ц С К А, Харків, Десну, Оболонь, Кривбас, Чорноморець, Кропивницьку Зірку. За кордоном виступав у чемпіонаті Білорусі. Після повномасштабного російського вторгнення в Україну вступив до лав З С У і брав участь у бойових діях. Загинув двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Вічна пам'ять.
Герой Сергій Рожок, позивний «Футбол», повернувся додому, повернувся на щиті. Український футбол поніс велику втрату. Футболіст повернувся додому, повернувся на щиті. Шана герою! Честь герою! Вічна слава герою! Запам'ятайте це ім'я. Хто грав і дивився футбол, знає, хто такий Сергій Рожок. Герой на щиті! Шана герою! Честь герою! Вічна слава герою!
На відкритті турніру пам'ятні медалі вручили батькам Сергія Рожка.
Сережа очень любил Украину и очень любил футбол. Самое главное для него это был футбол. И сильно радовался, когда его приглашали выступать за юношескую и молодежную сборную Украины. Мы хотим от своей семьи передать музею тоже подарок. Это футболка настоящая, это не подделка. Футболочка. Шестой номер. Когда Сережа выступал за, за юношескую и молодежную сборную. Вот на спинке его фамилия. Передаем эту футболку навсегда в клуб Славутича, чтобы она всегда была, чтобы никогда мы не забывали. В нашем городе жил и выступал такой хороший парень, такой хороший футболист Сергей Рожок.
А перший тренер Олег Трухан заспівав пісню, яку він присвятив Олегу Рожку.
Тут поховали героя-футболіста Сергія Рожка з позивним. У нас в Славутичі є музей спортивної слави. Нагороди і ті трофеї, які є, треба повернути всі в Славутич. Славутичський «Каскад» став першим чемпіоном України в дев'яносто восьмому році, ввійшов в історію, вигравши шкіряний м'яч. Це одне з найпопулярніших і наймасовіших змагань. І ось якраз на цьому турнірі оцей кубок і диплом Федерації футболу України засвідчує те, що «Каскад» був першим чемпіоном України. А до цього в дев'яносто сьомому році на Таврійських іграх, це також були шк-, змагання на призи клубу «Шкіряний м'яч», «Каскад» став срібним призером. Тому всі трофеї, трофеї, які, які є, будуть перед-, передані в музей слави. Є футболка Сергія Рожка, в якій він грав. Це команда була Мілевський, Алієв, Рожок. Дуже, дуже видатна була команда. Збірна України юніорська, потім молодіжна збірна України, які В фіналі чемпіонату світу молодіжного і чемпіонату Європи. Це його футболка з його підписом. З його підписом він мені подарував буквально двадцять, у січні двадцять другого року, на, перед, перед самою війною. Тому це також, Крістіна, вам в музей.
Традиційно на відкритті турніра прозвучали гімн України і Славутича.
Я рада всіх вітати тут, в Славутичі, на чемпіонаті імені Сергія Рожка. Я хочу вам побажати успіху, я хочу, щоб ви отримували насолоду від гри, всі грали чесно і чисто, і нехай переможе той, хто найбільше цього прагне. Слава Україні!
Бажаю всім вдачно провести турнір і завоювати найвищі нагороди. І чекаємо на наших наступних змаганнях.
І трошки про перший день турніра. У перший день футболісти Славутича виграли два матча. Також є перемоги і у Каскада з Броварів, і команд з Чернігова. А у перерві між матчами ми запитали у першого тренера Сергія Рожка, яким він запам'ятав свого вихованця.
Сергій був завжди порядним хлопцем, дуже футбольним. Наша методика включала дуже багато елементів техніки, фінтів, там, дріблінгу. І він казав, що я просто, ми всі влюбилися в всі, в цю, всі, всі елементи футбольні. Такого на Україні тоді не було ще. От. І за рахунок індивідуальної техніки Каскад і виділявся в першу чергу на фоні, на фоні інших команд, що маленьке, маленьке там містечко, маленька там команда, а, а давала бій по-справжньому і Динамо кращим клубам України. От. І просто давала, і частенько і перемагали. Тобто, ну, Динамо не перемагало, але так зміну там, от, РУФК, РУФК київське, да, і, і інші команди України. Тому е, хочу сказати, що Сергій, до, коли його дав в Динамо, це був професійний професіонал до мозга кісток. От. В Динамо його трошки спортили. Проблеми з режимом пішли, там, не знаю, може гроші, може ще щось там, але, але на жаль, це була така тройка, як Мілевський, Алієв і Рожок. Їх до сих пір пам'ятають усі федерації футболу України. От, коли я приходжу, кажу, да, це були хлопці. Але ж е, Мілевський росіянин, Мілевський росіє, білорус, Алієв, Алієв росіянин, а один українець був Рожок. От, і не так склалося в нього футбольне там, життя, як, хоті, як, як хотілося б. Тому що він дійсно був талановитий гравець. Але після цього, як він пограв уже і грав в чемпіонаті Київської області, я бачив, який, який в нього авторитет, яка повага серед усіх, всього футбольного товариства, от, тренерів, президентів, футболістів, він був дійсно, дійсно, ну, його всі дуже поважали. Дуже поважали. І тому Він завжди приїжджав до мене, навіть під час війни, коли з бойових завдань повертався зі Сходу. Завжди приїжджав, завжди спілкувалися ми з ним. Було дуже приємно, тому що е, порядність це було, це було, це було його основне таке кредо життєве. А, а то, що він був футбольний хлопчина, це, звичайно, всі знають про це. От. Тому така втрата для нас – це велика трагедія. Хочеться, щоб його пам'ятали. Він, він грав в цьому залі в свій час. От, починав з цього залу, як так кажуть, з олімпійця. На нашому стадіоні виріс. І дай Бог, щоб у нас ще в Славутичі були такі гравці. Да. Щоб, щоб...
Що ти побажаєш чим хлопцям, які зараз участвують в турнірі?
Хочу, по-перше, сказати, що я дивився в них очі, і вони дійсно всі прониклися тим, що це був дійсно видатний футболіст, що, що, що це трагедія для всього українського футболу. І хочеться, щоб е, хлопці наші не боялися грати, брати гру на себе. Тому що зараз багато хто боїться грати в футбол, і тренери часто їм запрещають це робити на полі. А Рожок завжди брав м'яч, обіграв двох, трьох гравців. От, і, за, за, і тому і завжди брав гру на себе. От, був капітаном команди і в «Динамо три», і в «Каскада», «Каскада» був капітаном команди, і в, і в «Оболоні» в Прем'єр-лігі був капітаном команди. Тому, а капітан команди просто так не вибирається в команді. Це людина, яка має повагу і авторитет. Це лідер. Це, то, тому, тому хочеться, щоб е, усіх хлопчиків було побільше лідерів, побільше гравців креативних, технічних і з своїм ігровим почерком. Це, ну, це головне завдання.
Спонсорами турніру стали У Ф К С Т, відділ молоді та спорту, фінансова підтримка Андрій Бажинов, Тетяна Кепкала. Ідея проведення турніру належить Віктору Бойко і Сергію Тарикіну. Детально про турнір дивиться спецрепортаж, який вийде у вівторок.